Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Світлана і сьогодні у нас 24 вересня, неділя. Хочу зробити підсумок за неділю і показати вам, що ж я зробила. А з завтрашнього дня у нас починається тиждень визволення спиць, і будемо ми закінчувати роботи, визволяти наші спиці, голки. Ну, зараз не про те, зараз про те, що ж я робила цієї неділі. Що я можу сказати? У мене був це тиждень, магічний тиждень, вступ в різне СП. Щось мене понесло, кудись понесло. І я повступала в різні ігри, в різні СП. Посилання на всі групи, де я приймаю участь, я залишу внизу під відео. Можете перейти. Може, вам трішки розповім, куди ж я повступала. Може, комусь буде цікаво, і деякі СП тільки починаються, деякі, звісно, вже заканчуються. Значить, перше моє СП це в групі Viber Шабаш. Там даже я вже зробила один звіт, це осіннє СП, там приймаємо участь осінніми роботами. Потім я знайшла в Телеграмі, ну, я давно підписана на групу Комод, а це в Телеграмі побачила, в них така є гра «Осіннє бінго». Я бачила і раніше, але я не приймала участь, а цього разу я вирішила все ж таки прийняти участь. В цій же групі я грала тиждень, це осіння нумерологія, яку веде Ольга Дмитренко. Вона у нас почалася з понеділка, і завдяки цій грі в мене такі є що вам показати. І вступила також я в Вайбері група Крестоманія, СП «Жахливо- затишний». Це почнеться з 25 вересня гра. І вчора я ще вмудрилася вступити в групі Game of Stitch, це гра у Геловін.
Чому б і ні? Хочеться пограти, трішки зайняти себе чимось цікавеньким. Де я граю, я вам уже розповіла, а зараз буду показувати роботи, з якими ж я грала на цій неділі. Перша робота – це в мене весна від Мори Маран, яку я вишиваю на тканині Onyx Льон 32-го каунту нитками СХС. В цій роботі у нас 47 кольорів, 16 684 хрестика, без блендів і бека теж немає. І з цією роботою я приймаю участь в декількох СП. Це СП «Поезія хрестиків» від Юлії Немінської. Також СП у нас є Дизи ЮА. Теж я приймаю з нею участь. І з цією роботою я ж почала грати в гру, яка називається «Осіння нумерологія». В чому заключалась гра? А Ольга нам називала цифри від 1 до 9. І ми цими цифрами, нитками цих цифр вишивали. І так як в мене все розвішано на планшетках, то я грала з тими цифрами, які в мене розвішані на планшетку. Не по номерам кольорів, а просто на планшетках. І ця робота у мене випадала частіше, я брала її в гру і вишила на цій роботі аж 1500 хрестиків за неділю. Бо на початок неділі у мене було 14,6%, а зараз вже вишито 23,8%. Я вишивала оці листочки, потім продовжувала вишивати ось цей нижній орнамент, пішла вгору, а вчора я вже вишивала ось цю корзинку. Ось так поближче покажу. Ось цю корзинку я вже почала вишивати і почала вишивати шпаківню. От ось почала вишивати ось цю шпаківню. Так що на цьому тижні я продвинула її аж на 1500 хрестиків, чим дуже задоволена. Це була перша робота, з якою я приймала участь. Зараз я її прибираю.
І показую вам другу роботу, з якою я теж приймала участь в цій грі. Це у мене кавомолка від Яни Мінасян. Я її теж вишиваю на тканині Онікс такого кофейного кольору. І на цьому тижні я її продвинула на 850 хрестиків. На початок неділі в мене тут було 11,2%, а зараз вже у мене 15,8%. В цій роботі 18 653 хрестика. Вишиваю нитками СХС, я вже казала. І тут 29 кольорів і 4 бленди. А тканина, якщо комусь потрібно, якщо Онікс хтось вишиває, це номер 3101. Так. Я вишиваю, покупала ці тканини у нашої Іванки. Так, ось така робота. Я вишивала теж, випав нам чорний колір. Це у мене була, теж я вишивала з планшетків. Випадав в мене номер, і я вишивала. Вишивала я ось чорним кольором, то заповнювала. Тут вишила оці цяточки вверху, і також ось таким коричневим кольором, тут трішки так показати, тут теж вже в мене є ручечку, я почала вишивати. Так, ближче покажу. Так, що ось цю вже ручечку я вже теж пішла вишивати. І ось тут чорним. І ось так продвинула цю роботу на 800 хрестиків. Я дуже задоволена, що роботи в мене не стоять, а я їх продвигаю. Так, ну, цю я вам залишу. І також в грі в мене брала участь ще одна робота. Це Київ від мережки. Зараз вам покажу прев'ю. Ось така робота. Вона в мене була розпочата в літніх стартах. Я її вишиваю на Аїді 16-го каунту, теж нитками СХС. В роботі 42 кольори і 42 285 хрестиків буде. Велика робота, це так кусочок вам положила. Я вишивала ось це, продовжувала, тут вишила з цієї сторони і з цієї, і вишивала ось таким от кольором, розовим кольором дошивала. Теж вона приймала у мене участь в грі, і я її вишила. Продвинула я її на 500 хрестиків, і на початок неділі в мене було 2,4%, а зараз вже 3,6%. Якщо ви пам'ятаєте, хто дивиться мої відео, то я казала, що в підсумковому відео за літо я казала про плани на осінь, що я хочу всі свої роботи продвинути на 500 хрестиків. Хоч, ну, щоб вони в мене не лежали, а все ж таки продвигалися, бо вони мені всі подобаються, всі я хочу їх вишивати, але ж, ви розумієте, все не можна. І тому я вирішила кожного тижня брати хоч одну роботу і продвигати на 500 хрестиків. Цього разу я достала свій Київ, продвинула на 500 хрестиків. Все, я вже задоволена, я можу її поки що відкладати. І будемо брати вже другі роботи. Буду свій план потрішки виконувати. І ще одна була четверта в мене робота, яка приймала теж участь в грі. Це гарбузики. Так, я вам прев'ю заношу. Заношу свою роботу. Це гарбузики від Зінаїди Крамер, які я вишиваю на дереві. Це буде магнитик в мене. Я можу вам трішки розповісти. Тут 15, так ближче, щоб вам було видно. Тут 15 кольорів, 31 на 35 хрестиків, муліне ДМС. Ну, ось це моя перша робота, що я вишиваю на дереві. О, отак, не перевернула. Отак. Я дошивала ось цей зелененький гарбузик, тут вишивала, і оцей такий жовтенький гарбузик теж в мене вже вишитий. З цією роботою я приймаю участь в вайбері група Шабаш. Осінні роботи. Це заявлена в мене ця робота.
Так що ось тут я, звісно, вишивала не дуже багато. Вишила на цій роботі я тільки 250 хрестиків. І зараз вже у мене тут 68,5%. А всього тут в роботі 1310 хрестиків. І вишиваю я її по паперу. Чомусь мені захотілося її вишити. Тут схема невеличка. Я її беру на прогулянку і вишиваю по бумажній схемі. Щось мені зручно, так захотілося мені. Так, ну це всі роботи, які приймали в мене участь в цій грі. Гра ще продовжується, але тут уже вона йде 10 днів. Вже ми сьогодні вже програли більше половини, тому буду далі брати роботи і вишивати. Ну, а зараз ще вам покажу, що ж я робила на цій неділі. Так, перебираємо трішки в сторону, я вам так. Якщо ви пам'ятаєте, в мене був такий годовий проєкт, календар, який я вишивала, я його весь вишила, але його ще потрібно було оформлювати. Ну і щось в мене посетила муза, і я оформила декілька робіт. Ось я оформила серпень, грудень, ось так, январь я оформила, лютий я оформила і березень я оформила. Ось такі роботи я оформила. Я підбирала тканинку. Ось такі в мене є помпончики. Тут теж красненька тканинка. Я намагалася <laughs> підбирати, хоч, звісно, що її ніхто не буде бачити, але хотілося, щоб і з цієї сторони, бачите, і з цієї сторони, хоч трішки вони совпадали. І також грудень, ось так.
Тканини в мене не дуже багато, але, бачите, я так вирізала навіть отут, щоб маки були в мене видно. Тут у мене ось така квіточка. Я намагалася, може не все і вийшло в мене, але хотілося ось так. Отут мені подобається така квітка на всю. Так що ось так я оформила трішки свої роботи. Ще в мене не всі вони оформлені, але дуже хочеться. Це був план на літо. Я должна була ще їх літом оформити, але в мене так руки не дійшли. Тому втілюємо цей план осінню. Так, зараз приберу, і в мене є що вам ще показати, що ж я робила на цій неділі. В першій частині я вам показала, що я вишивала, а в другій частині я покажу, що ж я в'язала. Так, моє життя раптово прийшло в'язання, і я зараз в'яжу чоловікові шкарпетки. Ось такої нитки. В'яжу їх на спиці тріо нитками Yarn Art. Якщо комусь потрібно ось такі нитки, я вже показувала. Колір тут у мене 155, 25 шерсті і 75 акрила. Ось такі нитки. І спицями тріо в'яжу. Вже в мене вишита п'ятка, вив'язана п'ятка, і продвигаюся далі. Так, це я в'язала. Це одна моя в'язальна робота. В мене ще їх небагато, але планів вже дуже багато. Я вже декілька моточків ниток прикупила і вже планів собі наробила. І зараз вам заношу я в кадр ось такий свій Кардиган буде в мене. Сподіваюсь дуже, що буде, що в мене все вийде. Я вже почала вив'язувати вчора малюнок. Тут будуть ромби, тут будуть перехрещені коси. Так, він великий, тому я вам так трішки заношу в кадр. Це майстер-клас від в інстаграмі дівчинку я знайшла, Олена Sun Violet. Я сподіваюся, що я вірно кажу. Я вам теж посилання на її інстаграм залишу, може комусь сподобається. І кардиган під назвою Volume. Ось такий кардиган в мене, сподіваюсь, колись буде. Так що вишиваю, в'яжу його. Крючок у мене є п'ятірочка. От. П'ятірочка, крючок п'ятірочка. І нитки Alize Puffy Fun. Тут а колір 112 колір. І тут у нас на 100 грам 14 метрів, якщо я вірно кажу, бо я ще не повністю вмію вірно читати. Тому, ну нічого, я вчуся, сподіваюсь, навчуся. Так що в'язання теж в мене було на цьому тижні. Ось така гарна робота в'язальна в мене була. Зараз хочу вам показати роботу, з якою я буду приймати участь в декількох СП. В СП це Game of Stitch, гра у Геловін, який розпочався 22-го, сподіваюсь, 22 вересня. В цій групі приймають участь роботи осінні і геловінські, і ну, тільки там одна умова, потрібно дизайнери є в цій групі, і роботи тільки цих дизайнерів. Ну, от я приймаю участь цією роботою. Це в мене робота дизайнер від Єрмакова Анастасія. Посилання на інстаграм я теж залишу. Вишивати буду нитками СХС. Розмір роботи в мене буде 20 на 24 см на аїді 16 каунту, такого бежевого кольору. І в роботі буде 15 199 хрестиків. І в цій роботі буде хрестик, півхрестик та бек.
От я трішки зовсім її вишила, тут, якщо я не помиляюсь, 1,6%. І буду продовжувати. Ще з цією роботою я буду приймати участь в групі в Крестоманії, який почнеться завтрашнього дня з 25 числа. Це СП «Жахливо- затишний». І хочу ще, скоріше, і в шабаші теж буде ця робота. Бо тикавки я, сподіваюсь, закінчу, а цю роботу заявлю і буду її теж вишивати, щоб вона в мене швидко продвинулася. Я дуже хочу її восени і закінчити. Що ще вам можу я розповісти? Я вам на початку відео казала, що я в комоді знайшла таку теж гру «Осіннє бінго». І я вирішила взяти участь в цій грі. Я собі роздрукувала ось таке осіннє бінго, завдання, які потрібно буде робити. Це група в комоді. Тут можете подивитися їхній інстаграм, фейсбук. І в телеграмі теж вони є. І я буду виконувати завдання. І по мірі виконування буду клеїти наліпки на ці завдання. Я вже як тиждень граю в цю гру. І що я можу? Я можу навіть наклеїти пару наліпок на завдання, які вже я виконала. Дуже цікава гра. І я давно на неї заглядаюсь, але щось, не знаю, щось я боялася в неї вступати та грати. Мені щось здавалося, що я не зможу, але я вирішила спробувати. Я ж для себе граю, що зроблю, то і зроблю. Так, що я зробила? Я можу наліпочку наклеїти на пунктик. Ось. Покрова, привітай захисників щедрим донатом. Це я зробила, дівчатам відзвітувала. Можна наліпочку наклеїти.
І ще, я так подивилася, я можу там вам поближче піднести, щоб було видно. І я можу ще наліпити це клас «Прийми участь ще в одній грі чи СП, крім бінго». Ну, наверное, коли я почитала ці завдання, то в мене, скоріш всього, її понесло. Що ж одна, якщо можна багато. Я теж в групі з цими завданнями відзвітувала. Можу собі зробити тут наліпочку. І в мене вже наліпочка тут є і наліпочка тут. Два завдання я вже виконала. І буду потрішки виконувати ці завдання, і буде, я сподіваюся, буде цікаво подивитись, скільки ж я закрию завдань за осінь. Я вважаю, що я добре відпрацювала цю неділю, і в'язала, і вишивала, і повступала в багато ігор. Буду намагатися виконувати завдання. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися моє відео до кінця. І наприкінці я вам хочу вставити невеличке відео. Ми відводили дитину в художню школу і гуляли по парку, і там дуже чудовий парк, і там є такі чудові звірі. Я їх трішки познімала. Може, комусь буде цікаво, я вставлю відео з прогулянкою в парку. Ну що ж, ще раз дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До зустрічі на наступному тижні. Пока!